багато голосів швидкі на те, щоб сказати вам, що неможливо зробити. Але Ісус хоче сказати вам дещо про те, що для вас є можливим. Навіть коли ви зустрічаєтесь з безвихідними ситуаціями, Бог може зробити неможливе. Джеремі Пірсонс, онук Кеннета Коупленда, засновник служіння Пірсонс, міністріс International і пастор церкви спадок в Колорадо, відповів на Божий поклик взяти слово Боже, яке проповідувалось попереднім поколінням, і зробити його досяжним для наступних поколінь. Це можна зробити. Дізнайтесь з Біблії, що потрібно для того, щоб перевести вашу ситуацію із сфери неможливого до сфери це можна зробити. Все можливо. Щось може здаватись вам лякаючим, але Бог знає, як вивести вас на правильну дорогу, повну доброти та лагідності. Бог має для вас план. І ті приголомшливі речі, які Бог сказав вам, і ще скаже, їх можна виконати. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Вітаю вас, я Кеннет Коплен. Отже, ми дякуємо тобі сьогодні за цей чудовий день і за слово Боже. Ми дякуємо тобі і прославляємо тебе за мудрість Божу. Вона належить нам, бо ми народжені від Бога. І Дух Божий живе в нас. Тому твоя мудрість жива і сильна в нас. А ми сьогодні ще більше досліджуємо її в ім'я Ісуса. І ми дякуємо тобі і прославляємо тебе за неї. Амінь. Слава Богу. Привітайте сьогодні разом зі мною наших гостей Джеремі та Сару. Дякую тобі, Господи. Давайте повернемось до послання Якова. І ми просимо з вірою і прочитаємо 16 16-й вірш. Не обманюйтесь, брати мої улюблені. Всяке добре давання та дар досконалий походить згори від отця світла, в якому немає зміни чи тіні відміни. Що це означає? Тут є порівняння із сонячним годинником, бо лише так вони могли слідкувати за часом. За тінню протягом руху сонця, в будь-який час дня чи ночі, в якому би куточку світу ви б не знаходились, Бог абсолютно той самий. Як він тоді хотів, щоб ви мали його мудрість, так він хоче і зараз, щоб ви мали його мудрість. Амінь. Чудово захотівши, він породив нас словом істини. Щоб ми стали певним початком його створінь, нам слід бути людьми, які ходять в мудрості Божій. Це легко, коли в економіці все гаразд і всі веселі, але коли у вас пандемія ковіду і всі мало не сходять з глузду від страху, то страх повністю змиє мудрість Божу. Так. І потім люди починають робити якісь дивні речі, які за інших обставин вони б ніколи не зробили. Ось, коли вам справді потрібна мудрість Божа, вам потрібне терпіння Боже і бути готовими свідчити тим, хто слухатиме вас. Бо коли вони чують мудрість, так. коли вони бачать, Як ваша церква подолала все це, і у вас не помирали люди? Що ж, мудрість Божа і віра Божа. Дякуємо, Господи. А як щодо тих, хто помер? В нашій церкві під час пандемії кілька людей відійшли на небеса. Але церква не розпалася, і люди не думали ну, це не працює. Всі у цій церкві чудово знали, що це працює. Амінь. Це сильна церква віри, добре навчена церква, яка функціонує під впливом мудрості Божої. І всі ми разом можемо служити людям, які просто хочуть знати чому. Чому? Чому це, чому те? Я дізнався ще багато, багато років тому, служачи людям, в яких хтось помер, особливо несподівано. І я казав їм: просто заспокійтесь, усуньте зі свого мислення всі ці, чому, за що. І віддайте ці турботи йому, очікуючи почути від нього відповідь в майбутньому. Так, я згадую один випадок. До мене підійшла жінка, і вона сказала. Брате Коупленд, ми потрапили в жахливу жахливу аварію. І вона розповіла мені, що там мало не загинула вся її сім'я. І вона сказала: в мене було багато переломів, але помер лише мій чоловік. Хоча він навіть не був травмований. І спершу я не знав, що їй відповісти. Тому я звернувся до мудрості, що в мені? І це те, про що я думав. Я сказав: Господи, мені потрібна твоя мудрість, щоб відповісти їй. Я помолився в дусі, і щось піднялось в мені. І я сказав: ось що я вам скажу. Давайте не будемо зараз запитувати Господа, чому? Давайте згодимося разом з вами, що до кінця цих зібрань до нас прийде мудрість Божа, і ми знатимемо, чому з ним це сталося. Чому, незважаючи на те, що всі інші члени сім'ї були травмовані, він єдиний, хто помер. Нам потрібна була ця мудрість. Я не знав, чому так сталося. Тож ми просто продовжили наші служіння, і ми почали говорити про віру і про те, що ви маєте те, що говорите, і так далі. І буквально через два дні вона знову підійшла до мене і сказала: я зрозуміла, я точно знаю, чому це сталося. Вона сказала: Я лежала там на спині, і в мене були зламані кістки і сильний біль. Мій чоловік оглянув всіх нас, а потім він схилився наді мною і сказав: Я мрець, він був сильно засмучений, побачивши травми своєї сім'ї. І під час сильного стресу, сильного страху, коли навколо стаються різні речі, ви справді говорите зі свого духа. І помер саме він. Фактично, це безпосередньо стосується того, що ви говорите. Мудрість Божа, викладена в Євангелії від Марка 11, 23, 24, двадцять Це мудрість Божа. І я чув, як брат Гейн говорив: якщо ви достатньо довго щось говорите, це потрапляє в ваш дух, в ваше серце. І тоді це буде контролювати ваше життя. Так, я з цим зустрічався. Я розповідав вам це минулого тижня. Здається, я згадував про заняття спортом, бо я так часто говорив це, в мене завжди була зайва вага, і я завжди був втомлений і таке інше. І я просто сказав, я не хочу це робити. Я просто ненавиджу це. Я так захопився тим, що я займатимусь спортом. Я посміхався, я радів. І я зайшов в тренажерний зал, підійшов до одного з тренажерів, вхопився за ті дві невеличкі мотузки, і з посмішкою на обличчі сказав: Боже, я ненавиджу це. Я одразу ж виправився, ні, ні. Але це вийшло з мене. Бо це було мені. Ісус сказав, те, що перебуває вас надлишком, виходитиме з ваших густ. Я говорив це багато разів, і я сказав: ні, ні, Боже, пробач мені. Мені це подобається. І я фізично відчув, як цей нечистий дух залишив моє тіло. Він не був мені, але він був на мені. Це був дух страху, страх перед фізичними вправами. Бо я відчував багато болю, виконуючи їх. І через це вони мені не подобались. Я намагався займатися спортом раніше, і це спричиняло мені біль. Тож я говорив, я ненавиджу це. І знаєте, я на нато багато про це думав, але сутність в тому, що ми говоримо неправильні речі. амінь. Тому нам слід постійно ходити вірою і слідкувати за цим. Так. І нерозумний, коли мовчить, може здатися мудрим. Так це те, що говорить Біблія. Так. тому, якщо ви не знаєте, що скаже мудрість, тоді просто почніть з того, щоб нічого не говорити. Мов не говоріть слова страху, не говоріть слова ненависті. Розумієте, навіть нерозумний може здаватися мудрим, коли не говорить всього цього. Так. Так. Так мій тато колись був на торговій презентації чи ще десь. Тож він приходив туди і не дуже багато говорив. Він дозволяв говорити іншим. І хтось міг сказати. Ні-ні, містере Екоплен, я так не думаю. І тоді він запитував, чому? Він просто сидів там і слухав. Ну, я і той чоловік говорив, ну, я не знаю. Що ж, тоді дозвольте мені вам сказати. І ви переходите до пояснення. Це мудра людина. Мій тато був дуже мудрою людиною, і він добре розумів, що завдячував цим Богу. Так ви починаєте пояснювати, ви знаходите справжню причину, розмовляючи з кимось, і тоді ви можете обговорювати це і займатися цим, бо, не знаючи, чим наповнене серце, мудрість не може нічого зарадити. Буквально хвилину тому ти торкнувся однієї речі, і я продовжую до цього повертатись, бо рік тому нам довелося з Сарою це пережити. Ти говорив про те, що коли люди відходять на небо до господа, інколи це породжує певні запитання. Рік тому мама Сари відійшла до Господа. Так. Така чудова жінка. просто герой, переможець. Кажу вам, жінка віри. Я бачив, як вона протягом кількох років, семи-восьми років. років воювала і перемагала, так. воювала так. і перемагала, воювала і перемагала. І частиною цього була радість. Так абсолютно дивовижно. І знаєте, коли Ісус сказав Дух Господній на мені у четвертому розділі Євангелії від Луки, він цитував Пророка Ісаю. І, звичайно ж, ми знаємо, що сказав Ісус. Він на мені, щоб проповідувати Євангелію бідним. Він на мені, щоб зціляти сліпих, зціляти розбитих серцем, звільняти тих, хто знаходиться в путах. і конкретно одним з того, що сказав Ісая, було принести радість засмученим. І я перетворю їхній смуток на що це. Я дам їм оливу радості замість засмученого духа славний одяг або одяг хвали. Нам не потрібно реагувати на смерть так, як реагує на неї весь світ. Нема мудрості у тому, щоб продовжувати сумувати і плакати. І Господь показав тобі деякі хороші речі через кілька днів після того, як мама відійшла на небо. Ти можеш поділитися чимось з цього з нами стосовно того, щоб одягатися в одяг хвали і радості? Я знаю, ви сказали абсолютно правильно. Коли відбуваються такі речі, якщо ви знаєте Бога, то ви знаєте, що він вірний. І ви не сумніваєтесь в такому, так це чи ні? Ви знаєте, що ви знаєте, що ви знаєте, що він вірний. Я знаю, що тієї миці це сталося несподівано. Це було несподівано. Хоча я вірю, що Господь підготував мене до цього. У мене вийшло, я розповідала про це. Мені вдалося провести з нею кілька її останніх днів. І я очікувала почути від Господа після того, як вона відійшла на небо. Я очікувала. І вперше, що сказав мені Господь, Саро, ти знаєш, що я сказав у моєму слові? Радійте з тими, хто радіє. Так. Я не сказав плачте з тими, хто радіє. Я сказав «радійте з тими, хто радіє. І все, про що я могла подумати, це про свою маму, про те, як радісно її на небесах. Я подумала: я маю бути слухняною Слову Божому і радіти. і я могла сумувати. Я могла сумувати, як сумую цей світ. так, це торкається вашої душі. навіть сьогодні, коли ви думаєте про це, воно зачіпає вашу душу. Але ні, я ніколи не знала смутку після того, як вона відійшла на небо. я ніколи його не знала. Радіти з тими, хто радіє. Ось ваша реакція. так ось так. як ви на це реагуєте. Так. Я вірю, що це слово для когось, хто дивиться зараз нашу передачу, і хто за останні кілька років пережив щось подібне. Можливо, у вас була схожа ситуація, коли хтось несподівано залишив цей світ, і ви задавались питанням як мені на це реагувати? Якщо та людина була віруючою, то послухайте, вона не страждає, вона радіє так, так як ніхто з нас з цього боку ніколи не радів. і Господь сказав Сарі Радій з такою людиною. І коли ви починаєте думати про це таким чином, ви усвідомлюєте, що те, що Ісус здійснив на Христі, що Він зробив через свою смерть, поховання, Воскресіння і Вознесіння, дозвольте мені все це підсумувати, він зруйнував смерть. Так. так він просто зруйнував, знищив її, бо до нього смерть панувала. Тобто це було все. І скорбота була єдиною реакцією на це, бо це був кінець. Так, це був кінець, коли люди помирали, то все, ви їх більше не бачили. Більше жодного спілкування і скорбота, і сум були реакцією на це. Так, але завдяки тому, що Ісус прийшов і назавжди зруйнував це, Він зруйнував смерть. І коли я кажу, зруйнував, я в той самий час підморгую вам, бо він зруйнував це для смерті. Але він зробив це настільки хорошим для нас. Так І якщо ми вже одного разу померли у ньому, і це було славно. Навіщо нам боятися зробити це ще раз? Так і я вірю, отець, дідусю, я можу відчувати, що Господь хотів торкнутися цієї миті, бо я не планував це у своєму серці і розумі. Думаєте також, але є люди, які задавали це питання. Чому тривалий час? Чому? Чому? І ти говорив про те, що коли ви навчаєтесь отримувати доступ до мудрості Божої, молячись іншими мовами? Молячись у Дусі Святому, то відповідь знаходиться там. Якщо ви дасте Господу якийсь час, ви її отримаєте. І як у випадку з тією жінкою вона раптом отримала її. А зараз радійте. Так. І ще раз кажу, радійте. Отже, коли апостол Павло написав це до церкви в Солунях, Ось воно. Не хочу брати, щоб не віддали ви про покійних. Щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Так. Зачекайте хвилинку. Тут справді дуже добре все перекладено. І грецьке слово люпео, що перекладається, не сумуйте, не перебувайте в жалобі. Так не робіть це. І це заповідь для віруючого. Скорбота приходить через відчуття втрати. А мама Сари місіс Харт вона не втрачена. Так, ми знаємо, де вона ми точно знаємо, де вона. І вона точно знає, де ми. Ми не втратили її. І коли Писання говорить не сумувати, то Бог каже це серйозно. Не робіть це, бо це від духа смерті. Дух скорботи, дух втрати приходить від духа смерті. А він є вбивцею. Він також приходить через те, що ви занадто багато думаєте про себе. Так. Це егоїстично. Бо якби я думала про те, що мама радіє, я би раділа. Саро, це правильно. Бо сама по собі депресія, це сумувати, коли ви нічого ще не втратили. Сумувати про це. Я страждав від цього, і одного разу Глорія зруйнувала це. Якось вона сказала на школі зцілення. І вона говорила про скорботу, депресію і так далі. І вона сказала, Подумайте про це. Якщо постійно думати про себе, то це будь-кого занурить в депресію. Так. Саме так. так. І це правда. Скорбота це дуже егоїстична річ. Але Писання наказує нам: не робіть це. Боріться з цим. Боріться з цим духом жалю. Воюйте з ним всім, що ви маєте. Я пригадую, я знав, що прийшов час моїй мамі відійти на небеса. І моя мама була такою веселою, вона так хотіла, щоб її забрали з лікарні, тож я поїхав туди і забрав її. І вона сказала: Кенете, забери мене звідси. І я намагався перемкнути її увагу. Хоча я знав, що з нею таке ніколи не спрацьовувало. Але я запитав: мамо. Поки ти була тут, ти бачила щось від Господа і я знав, що вона бачила, бо я був поруч з нею, коли це відбувалося. Вона відповіла, так. «Кеннете, він дещо сказав мені? І я запитав: мамо, що він сказав? Вона відповіла: Венетто, йди додому. Я сказав, гаразд, щойно вони тут це закінчать, я відвезу тебе додому. Я знав, що цей час прийшов. Тож я молився і думав, оглядаючись назад про те, як невпинно вона молилася за мене, поки я не прийняв спасіння. І я їхав дорогою і міг відчути це. Ось вона, та скорбота підкралася до мене, і я сказав ні, ні, ти не зробиш це. І тоді на мене зійшов дух Господній і радість від Господа. І коли я їхав дорогою, це вийшло з мене, і я вигукнув. Лети, лети, маленька пташко. А в понеділок вранці в нас починалася наша велика конференція віруючих. Мама відійшла до Господа в неділю вночі. І я дуже скучив за нею. Я не зміг бути поруч, але Господь дав мені радість ще до того, як це сталося. Так, О, так. Звісно, я проповідував на поминальному служінні, і в мене запитали, як ви робитимете це? З радістю? І це моє особисте ставлення, розумієте? Але мені не подобається відкрита домовина. Мені не подобається це. Все, цієї людини більше тут нема. Вона вже не тут. І я не хочу все це проходити. Тому я просто поставив її фотографію. І в ті часи ще не робили кольорові фотографії. Тому вони просто взяли ту портретну чорно-білу фотографію і розфарбували її. Чудово. це було, і я пам'ятаю це. В мене є фотографія, де ми з нею вдвох. Я там в коротких штанцях, а вона схилила ось так голову. Тож я поставив там її фотографію я сидів поруч з моїм татом. Так злегка торкнувся його і сказав: тату, поглянь, ось кого ти очікуєш побачити. Ось кого ти очікуєш побачити. І він зрадів. І не думаю, що було б добре, щоб він дивився на неї в тій домовині. Так. Так. Але він побачив, як вона виглядатиме, коли наступного разу вони зустрінуться. Так. Амінь. Це так чудово. Дякую тобі, Господь. Я вважав це мудрістю Божою. Так. Бо я би не здогадався про це сам. Я не вважаю, що це неправильно відкривати домовину. Все насправді залежить від вашого сприйняття. Але я не хочу бачити тіло людини в такому стані. Ні, я не хочу. Знайдіть гарну фотографію, бо ось кого ви очікуєте побачити. Це чудово. Слава Богу. Ми не дивимось на все фізичними очима. Ми дивимось очима віри. Алілуя! Слава Богу! Включаючи вічність. Також на вічність. Так, вам сподобалася сьогоднішня передача, а наш час вичерпано. Віддайте Господу хвалу. з журналом «Переможний голос віруючого несіть слово віри всюди, куди ви йдете. З 1973 року місія Кеннета Копленда надсилає журнал «Переможний голос віруючого по всьому світу. Ми досягаємо близько 400 тисяч людей в 202 країнах та територіях на п'яти континентах, абсолютно безкоштовно. У кожному журналі збудовуючи віру статті Кеннета і Глорії Копленд та інших служителів. Читайте натхненні історії таких людей, як ви, коли вони діляться своїми свідоцтвами. Наш журнал це потужний інструмент духовного зростання, як для дорослих, так і для дітей. Він досяжний в друкованому та електронному вигляді. Ви можете завантажити його електронну версію на свій мобільний пристрій. І також на сайті нашої місії досяжні інші безкоштовні матеріали. Підписуйтесь на наш безкоштовний щомісячний журнал або завантажуйте його з нашого сайту kcm.org.ua. Обов'язково приєднуйтесь до нас завтра на передачі «Переможний голос віруючого. Джеремі, Сара і я продовжимо ділитися з вами Словом Божим, і пам'ятайте, що Бог любить вас. Ми любимо вас, Ми любимо вас. І Ісус є Господь. Господь. Алілуя! Слава Богу навіки! Тези до передач «Переможний голос віруючого допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту Кісеморки в розділі медіа і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задійте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Коплунда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті Кісіамуркює. Продовжуйте зростати вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви його сили в вашому житті.